В США сказали все, 1 жовтня нема бюджету, бюджетний рік починається, починаємо працювати. А в чому складність процесу? Там вже не половина плюс один. Там, наприклад, в Сенаті треба 60 голосів, а там 100 сенаторів. А у республіканців 51 сенатор. І виходить, що ну не виходить. А демократи кажуть ні. І тут, бо ця ж система стримувань чому існує?
Мгм.
Тому що треба, щоб все ж таки були прийняті рішення. А це не перший шатдаун США, лише з 1990 року я дивився, це сьомий шатдаун.
Мгм.
Попередній, до речі, був, якщо не помиляюсь, якраз при Трампі в 17-му році, якраз в жовтні почався, і в листопаді він тривав 38 днів, зайняв цей період.
Да. Мгм.
Ну, все ж таки вийшло з нього. Це важливо, що все ж таки знайшли тоді варіанти. Ну, ось зараз подивимось, як буде сьогодні, верніше, на наших очах розвиватися історія, тому що частково ми залежимо від цього.
Да. Мгм.
Частково наш бюджет, про який ми говоримо, також залежить від цього, тому що це зовнішнє фінансування Сполучені Штати Америки.